Пс, привіт! І це новий відосик про Теслу. двадцять третій рік, мінімальні пошкодження і пробіг три тисячі кілометрів. Давайте одразу перейдемо до цифр. Все, що нас цікавить. Це за скільки куплена, за скільки вона вже тут стоїть і скільки плюс-мінус ми розраховуємо вкласти в ремонт. Ну і в кінці я вже можу сказати, скільки такі автомобілі стають, коли ми її доробимо, тому що це автомобіль клієнта. І за цього, в принципі, я можу і сказати ціну, за скільки вона йому стане. Тому що якщо ми беремо на продаж, то логічно я можу сказати ціну, за скільки вона нам стала, тільки після того, як ми продамо автомобіль. Ну, я вважаю так логічно. От будь-який автомобіль, який у нас продавався, якщо ви, ви бачили, продано стоїть, то можете спитати, і я вам чесно відповім, скільки він нам став. Якщо вам така інформація потрібна. Я не знаю, навіщо рахувати чужі гроші, але якщо вам цікаво, то я без проблем відповім. І після такої важливої інформації, котра тут всіх цікавить, тільки цифри і все, перейдемо до автомобілів, до пошкоджень. Ну, це також цікаво, тому що треба розуміти, що за скільки купується. Дивіться, пошкодження у нас чисто по фарі, по верхній частині. По лонжерону ми думаємо, що там буде все окей, можливо, тільки ось цей п'ятачок ушов, тому що, бачиш, є такий невеликий заломчик тут. І на бампері видно, що отримав по самому краю підсилювача. Можливо, трішечки буде стояти в сторону, але ось цей п'ятак, не лонжерон. Це взагалі можна перекрутити і буде рідненьке. Панель, <laughs> панель вижила, буде оригінальна. Тут буде замінено тільки крило, капот, тому що його переламало, бампер і фара, не пам'ятаю, чи казав, і, можливо, ось цей кронштейн, і ось цей кронштейн. На всякий випадок. Ось цей рихтувати не хочеться, він там трішки заломлений. Давай одразу покажу. Ось, бачиш. Його, в принципі, можна і відрихтувати, але навіщо його рихтувати, якщо можна поставити, він там коштує невеликі гроші, щось біля тридцяти доларів. Ну, взагалі, не, не гроші, я рахую. Без ремонту цей автомобіль тут вже стоїть двадцять сім двадцять вісім, точно я не знаю, плюс-мінус в цьому діапазоні. І в фіналі ми хочемо, щоб цей автомобіль вийшов тридцять дві тридцять три тисячі. Як ви рахуєте, нормальна ціна за двадцять третій рік і автомобіль майже без пробігу? У нас такі автомобілі коштують, ну, в середньому, нормальний автомобіль коштує тридцять шість тридцять вісім, тому що двадцять третій рік і автомобіль без пробігу. І як ви гадаєте, вистачить нам ремонту на п'ять тисяч доларів? Тому що я думаю, що вистачить. Так, так як я розібрав всередині, хочу вам показати. Панель, все, все залишається оригінальне, тут нічого навіть не дотронулося по удару. Його, в принципі, можна і відляпати, але я рахую, що тут його не потрібно це робити. Крило вже куплене, фара куплена, бампер вже є і капот вже є. І цей автомобіль зараз буде заїжджати на рихтовку. І за цього я вам швиденько його хочу зняти перед тим, як він буде заїжджати. А, і ще підкрилок потрібен, якщо його там немає, потрібно заглянути зараз в машину.
Ну, під капотом тут нічого немає такого суттєво відрізняючого від старих Тесл, ті, що в нас були. Ну, не старих, а я маю на увазі ті, що були в минулих відео. Теплові насоси, все як потрібно. Стакани, слава Богу, не алюмінієві. Ми такі стараємось не брати, тому що реально страшно. Забув, да. Основне, що потрібно, ще туманка, тому що зрозуміло, що по ній удар. Навіть захист ось цей вижив, навіть динамік пішохода вижив. Клас. А, і проводка, скоріше всього, потрібно буде новенька. Такою ви її бачите останній раз. Зараз ми її заганяємо на стапель. І не тому, що ми там будемо щось тягнути, а для того, щоб там його все замінити. Тому що машини у нас там робляться. Погнали в наступний кадр. З останнього фрагменту пройшов всього один день, і зараз покажу, на якому етапі в нас вже Тесла. Тому що, як ви бачили, там пошкоджень майже не було. Почнемо з лівої сторони. Тут все рідненьке, нічого і не відбувалося. По правій стороні панелька в нас рідна, е, тому що, бачиш, наклеїчки. Поміняно ось цей лапух, поміняно крилишко, поміняна фара. До речі, фара тут вже йде з лінзою. Давай з цієї сторони покажу, тому що тут, напевно, краще буде видно. Да. Звичайні фари, до речі, коштують там до двохсот доларів, а ці десь триста п'ятдесят чотириста. Але кажуть, що звичайні фари, ті, що без лінзи світять, ну взагалі не гірше, чим ось ці. Навіть краще, мені деякі люди казали. Але я не буду вам казати, що краще, це вже для кожного своє. По ось цій частині. Тут трішечки зацепили, повернули в ліву сторону, тому що все ж таки уйшли. Тому що ось тут видно, десь на один міліметр уйшов ось цей п'ятак туди. На один міліметр. Це взагалі ніщо. Зацепили, повернули трішки в праву сторону, там на один-два міліметри і все. Нічого не рихтувалося. Тут взагалі, ти прикинь, це все залишається рідненьке. Заміна тільки раз, два, три, ну і бампер. Все. Чотири, чотири елементи. Ну, якщо не рахувати цей лапух, тому що там різниці взагалі немає, що. І все, зараз ми чекаємо ще туманку, тому що її немає, тому не встигли замовити. Е, до речі, не можемо розібратися, чому автомобіль не їде, тому що вже і почистили краще в цьому акумуляторі, замінили піропатрон, але все ж таки не їде. Не можемо зайти в сервіс моди в автомобілі, тому що ти туди заходиш, ну, вписуєш все як потрібно, просто білий екран, кружиться загрузочка і нічого не відбувається. Не розуміємо чого, будемо чекати електрика по Теслам. Тому що ми думали, що там і ключ не її, але все ж таки її потім перевірили. І все, як зробимо, щоб вона їхала, то вже можна буде їхати куди? Правильно, сертифікація і малярочка. Два основні аспекти. І так як пройшло ще два дні, зараз покажу, на якому етапі автомобіль. Перше, ми купили, е, да, нам просто віддали диск з резиною, нам тільки потрібна резина. А вони кажуть, беріть ось це, у нам зараз нема можливості переобуть, знімете і привезете нам назад потім диск. Ну добре, через пару днів, кажу, привеземо. Ну але це такі знайомі, ми в них дуже багато чого купували.
Розборка. В них Акура, а це привезли Теслу. Кажуть, розбирати Теслу – це жах. Не беріть на розборку. Бампер у нас вже зібраний, напакований, залишилося тільки трішки проводочки тут. Зробимо його. Бампер напакований, ставимо. Зараз якраз капот нацепили і будемо потім вже виставляти зазори. Тому що це єдине, що тут залишилось, ну і безпека, яка зараз збирається.
Поки зараз не збереться.
Бачиш, як збирається безпека? Ось так от. Ми тут маємо коліна, ми тут маємо ремінь відновлений і подушка в рулю. Ну і потім ми будемо розбиратися з тим, чому вона не їде. І, і до речі, зараз нереально записатися в МРЕО. Всі представляють автомобілі, хто на жінок, хто на дітей, хто на бабушек, дідушек. Коротше, капець. Записалися сьогодні у нас понеділок, а записалися аж на п'ятницю. І то записалися просто випадково. Взагалі не було місця, але з'явилося одне і швиденько там на будь-який час, який був такий, записались. І Тесла вже повністю пофарбована, і зараз вона вже відправляється новому власнику. Він, вони вже в машині, і вона зараз уїжджає, і за цього я намагаюся швиденько зняти вам кінцівку цього відео і розповісти все ж таки, скільки такі автомобілі стають, конкретно цей. Став він в тридцять три тисячі доларів. Це двадцять другий рік, був там, двадцять третій, а у нас двадцять другий, але це рестайлінг повноцінний. І п'ять тисяч кілометрів пробіг, мінімальні пошкодження. Ось такий автомобіль. Все, поїхала красота. А знаєш оце що? А це моя красота. <laughs> Розібрано, знаєш чому? Тому що я поставив сюди е, китайські амортизатори. І вони у мене, знаєш, скільки відходили? чотири тисячі кілометрів не відходили. Три з половиною, здається. І все. Я хочу їх здати на рекламацію, тому що, перше, машина стала набагато нижча попередку, десь на сантиметри три вона стала м- нижче попереду, чим позаду. І взагалі виглядали не дуже красиво і трішки підстукували. Мене це дуже сильно бісило, і за цього вона поки має такий вигляд. Але, скоріше всього, я поставлю сюди оригінальні амортизатори. Так що я можу вам радити одразу ставити нормальні аморти. Не ставити Китай.